Уху! Ось така у нас березнева, гарна Україна. Дивіться, ай-яй-яй. Ой-ой-ой, які пагорби. 38. Надо більше. Коротше, трохи вітряно, пацани, а так, все нормально. Можна їхати. Ну як можна їхати? 18 км в годину можна їхати. Більше не поїдеш, на жаль. Ось туди в горочку їдемо. Ось це туди ми вгору ліземо. Самий крутий апхіл в цьому році. Ось так. Все працює. Ну що, на самих нижніх передачках ліземо. Ліземо, друзі, на самих низьких передачах в цей апхіл. Ось такий апхілчик цікавий. Горбик такий. Що, продовжуємо, продовжуємо, працюємо. Фух. Крутий апхіл. Ну нічого, ми його з'їмо. Ось таку ґрунтовочку надибав. Тут їдемо легенько. Ну що, фініш. Ось такий кілометраж. Фінішуємо в Черебайки, як завжди. Зміг Ардісок вилізти в ходосівські апхіли. От. Було дуже цікаво. Маршрут перекладу.